Взбитий фарш ми завантажуємо в наш ковбасний шприц. Він ідеально тримає текстуру. Наповнюємо його і приступимо до формування наших котлет. У нас є клапан для відведення зайвого повітря, тобто ми можемо не хвилюватись про те, що у нас будуть якісь відстані між фаршем. Клапан повністю стравить зайвий фарш. Ось ми його наповнили, змастили жиром нашу діжу, прослідкували, щоб у нас вона не була сухою, щоб резинка у нас не виходила з ладу раніше, ніж потрібно. Навантажили фарш і подаємо його на наш шприц. Так, без особливих зусиль. Рахуйте, дивіться, спостерігайте, яку кількість котлет можна буде приготувати за допомогою даного обладнання. Подали на пергамент, отримали. Саме головне — це те, що вони однакової форми, однакової грамовки. Ми зараз чуємо, як клапан у нас стравлює зайве повітря, яке потрапляє. Скільки котлет можна приготувати за допомогою даного обладнання. І це без зусиль, не потрібно руками м'яти, використовувати якісь ручні форми і так далі. Є шприци з різним завантаженням. Тут у нас п'ять кілограмів. Якщо у вас виробництво, є шприц на тридцять кілограмів. Тобто ви завантажили тридцять кілограмів фаршу, кожні тридцять секунд получається форма, получається одна котлета. Також її можна підключати до м'ясорубки. Але в даному випадку ми збивали в фаршемісі фарш, щоб розділити його на волокна, щоб він був більш в'язкий і так далі. тридцять хвилин в холодильнику і подаємо на гріль.